Всім привіт! Всім миру і добра! Це нямчик Смачна Фуд. Коли на кухні пахне грибами, вершками й хрумким тістом, дім одразу наповнюється теплом. Сьогодні я поділюсь рецептом пирога, який простий у приготуванні, але дуже щедрий на смак. Пиріг з куркою і грибами в листковому тісті. Ніжний, ароматний, по-справжньому домашній. Його хочеться пекти для близьких, різати ще гарячим і смакувати. Приготування пирога я починаю із начинки. Для цього нарізаю цибулю півкільцями. Гриби. У мене печериці. Нарізаю такими слайсами і шматочками невеликими. Цибуля і гриби у мене порізані. Тепер м'ясо. Філе м'яса. Можна і курку філе брати, і індичку філе. На любий смак. Нарізаю ось такими кубиками невеличкими. На розігріту пательню наливаю трішки олії і обсмажую цибулю до золотистого кольору. Цибуля обсмажилась, і тепер я додаю до цибулі гриби. Олії додавати більше не потрібно. Гриби віддали свій сік, присолюю і додаю перець за смаком. Все добре перемішую. Цибуля і гриби готові. На розігріту пательню наливаю ложки дві олії і викладаю м'ясо. До м'яса додаю трішки солі, а також курячу приправу. У мене дві ложки чайних. І все дуже добре перемішую.
Аромат прекрасний. Тепер до обсмаженого м'яса додаю гриби із цибулею. І все перемішую разом. І просмажую разом. Додаю вершки. Все перемішую і даю, щоб воно все разом протушкувалось. Начинка виходить дуже ароматна і дуже смачна. І в ній немає лишньої вологи. Пиріг я буду випікати на листковому тісті. На пергамент виложила тісто і викладаю тепер начинку. Начинку розподіляю так, щоб вона була десь сантиметрів півтори від країв. Рівномірно розподіляю по листку. Цієї начинки якраз достатньо для такої величини пирога. Моє листкове тісто має дев'ятсот грам. Тепер зверху на м'ясо я натираю твердий сир. І також рівномірно розподіляю по всьому м'ясу. Половина листкового тіста у мене пішла на низ пирога. Другою половиною тіста я буду накривати пиріг. І зроблю для цього ось таку сіточку. Я закрила пиріг, закрила краї пирога. Пиріг змазую з усіх сторін яйцем. Промазую кожну сторону і промазую сіточку дуже добре. Зверху пиріг посипаю кунжутом.
Так він буде і хрумкий, і смачний. Кунжуту не жалію. Ось мій пиріг уже готовий до випікання. Випікати буду при температурі двісті градусів хвилин двадцять п'ять тридцять. Орієнтуватися потрібно на свою духовку. Пиріг випікаємо до золотистої скоринки. Пиріг випікся. Ось такий він уже готовий, рум'яний, апетитний. В нього така дуже хрумка скоринка. Він рум'яний зовні і хрумкий, і неймовірно соковитий всередині. Дуже добре нарізається на порційні шматочки. Він дуже добре пропікся. От такий він всередині. В ньому все дуже збалансовано і смачно. Листкове тісто, смачна начинка, ароматна. Нарізую ще шматочок. Коли ріжу, він аж хрумтить, хрустить під ножем. Ось такий він красивий. Збережіть рецепт, щоб не загубити. Напишіть у коментарях, з чим би ви подали цей пиріг. І якщо було смачно навіть через екран, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю смачного і до нових нямчиків!